Build Your Dreams. Е, Любі друзі, у нас сьогодні е, новинка. Е, Представлення новинки. Розробили захист двигуна на такі автомобілі, як Build Your Dreams Plus. Е, Зробили йому передній, е, передній захист двигуна і е, ще й задній захист двигуна, бо у них ззаду щось взагалі не зрозуміло, ці китайці придумали. Ми його закрили і обшили е, залізом. Залізна, залізний захист двигуна з ребрами жорсткості. Е, Попереду ми е, що зробили? Ми е, закріпили поверх е, штатного, штатного захисту двигуна, закріпили залізний захист двигуна. Він може йти як е, зверху е, штатного пластика, так і замість нього, якщо він у вас пошкоджений. Е, Ззаду ми придумали так, що ми закрили е, ту, е, е, той отвор, який там є. Е, Плюс е, придумали ще крила е, додаткові. Е, Захист став дуже добре. Людині е, ця новинка, це новшество наше, яке, м- яке ми зробили, дуже сподобалося. Е, Поїхали з широкою посмішкою на лиці. Дзвоніть нам, і ми вам з цим теж допоможемо. Ми запускаємо це е, в лінійку. Дякую.